Турбота про лікарів. Сім'я з Харкова готує обіди для медиків першого добровольчого шпиталю. Впродовж року волонтери щодня забезпечують гарячими смаколиками більше десятка лікарів. Про свою ініціативу харків'яни розповіли нашій Тетяні Дадак.
Тук-тук. Обіди. Тримайте.
Ілля разом із дружиною та батьками евакуювався із Харківщини і одразу родиною почали волонтерити.
Пам'ятаю, заходив в різні центри, казав: в мене є руки, ноги, машина і час, і я готовий допомагати. Мама почула, як я говорив з Стасом по телефону, і сказала: ми можемо готувати обіди на всю команду.
Меню складають відповідно до сезону і щодня готують нові страви.
На перше, звичайний курячий бульйон, а на друге оселедець під шубою. Мамина дитяча мрія була відкрити свій ресторанчик, але життя повернулося ось так, то ми готуємо для лікарів.
Та налагодити процес приготування їжі для десятка лікарів було нелегко.
Справа всієї родини. Бо перемити 30 сутків, ну, це досить багато часу. Так само все нарізати, все начистити. Тому ми збираємось всі разом ввечері і вперед, такий в нас сімейний досуг.
Керівник шпиталю пригадує, Ілля був одним із перших, хто відгукнувся на оголошення про пошук волонтерів і запропонував готувати для лікарів.
Навіть в суботу, рівно там о 12:30 годину до нас волонтери привозять ці обіди. Це дає нам натхнення працювати, які би десь труднощі перед нами не виникали. Ми розуміємо, що ми намагаємося робити все, що від нас залежить, для того, щоб прискорювати перемогу України. І інші організації допомагають нам, і це відчуття, воно просто неоціненне.
Окрім того, кухарі-волонтери враховують смакові вподобання медиків.
Найсмачніше це був десерт з гарбуза. Місо-суп, наприклад, це більш японські страви. Ілля привозив спеціально спеції для того, щоб його зробити. Часто про лікарів забувають, тому так, така увага для нашого персоналу була дуже важлива.
Готувати смачні обіди тим, хто щодня рятує людське життя, волонтери обіцяють аж до перемоги України.